Дидактична гра «З якого дерева листочок». Пограємо в цю гру. Погляньте, діти, з якого дерева цей листочок? Вірно, це дуб. Листочок дубовий. З якого дерева цей листочок? Береза. Листочок березовий. Цей листочок з якого дерева? Пригадали? Каштан. Листочок каштановий. З якого дерева цей листочок? Клен. Листочок кленовий. Цей листочок з якого дерева? Горобина. Листочок горобиновий. Молодці, діти, ви добре знаєте назви дерев. До побачення!